Кум, братан, сьогодні твій день. Якщо хтось скаже, що ти старієш, просто скажи, що ти стаєш більш досвідченим, як я у кожній новій частині «Нестримних».
Кум, тримайся міцно. Справжній чоловік має вміти крутити все, від гайкового ключа до життя. Але сьогодні можна і відкоркувати пляшку шампанського. І не одну, і не тільки шампанського.
Кумчику, життя як старий голівудський байк. Чим більше подряпин, тим більше історій. Бажаю тобі купу пригод, нових шрамів лише від сміху та поцілунків коханої.
Кум, ти, як Нео у цьому житті, завжди знаходиш вихід з будь-якої матриці. Залишайся таким же крутезним і обирай тільки найкращі таблетки. Ну, хіба що від голови після вечірки.
Кум, бажаю тобі, щоб твої мрії здійснювались так само впевнено, як Оскар нарешті потрапив до моїх рук. Ти головний герой свого фільму, і нехай у ньому буде лише хеппі-енд. Кум, ти справжній топ. З днем народження! І пам'ятай, головне – це дружба, хороша компанія та трохи голлівудської магії та штучного інтелекту.